Гостра дискусія на протязі тривалого часу точилася довкола сумнозвісних очисних споруд, які будує товариство «Білогір'я Молокопродукт». Менше уваги громадськості було привернено до побудови селищних очисних споруд, та питання від того не стало менш болючим. Скільки було нарад, комісій, дискусій та баталій. І ось нарешті дві тисячі одинадцятий рік можна вважати переломним. Адже не тільки з мертвої точки зрушили питання будівництва очисних молокозаводу, а й почали виконувати підготовчі роботи по будівництву очистки стічних вод селища. Зокрема, про це говорили на спільному засіданні громадської ради при Хмельницькій обласній державній адміністрації та Білогірській районній державній адміністрації, яке нещодавно відбулося на Білогірщині. А перед цим гості з обласного центру, члени громадської ради, побували на товаристві «Білогір'я Молокопродукт». Здійснюючи екскурсію підприємством, директор молокозаводу Андрій Осипенко розповів, скільки молока переробляють, які цехи діють, перелічив найменування продукції, яку виготовляють. В основному це масло і сир різних сортів. Молоко від населення підприємство заготовляє у чотирьох областях. Наразі на заводі працює більше ніж дев'ятсот чоловік. Звісно, заробітна плата у працівників залежить від того, у якому підрозділі працюють, але в середньому становить дві тисячі двісті гривень. Як уже говорилося раніше, на підприємстві роботу знайшло майже сімсот жителів району.
На сьогоднішній день на заводі, скажімо, із реалізаторами продукції, яких у нас на сьогоднішній день тридцять чотири чоловіки, на заводі працює дев'ятсот двадцять шість чоловік. От, любий проект можна зарізати. Якщо там є якісь недоліки, а вони в ході обговорення появлялися, ці недоліки будуть, скажімо, усунуті. І я б хотів би, щоб на сьогоднішній день, якщо це можливо, громадськість, та, хто присутня на цьому засіданні, віднеслася до цього проекту з розумінням і в подальшому в перспективі контролю цього підприємства.
Члени громадської ради оглянули територію, де має розміститися система передочистки. В майбутньому, переконують спеціалісти, нових полів фільтрації не буде потрібно, адже з території заводу, пройшовши очистку, у Горинь зливатимуть технічну воду, яка відповідає санітарним та екологічним нормам.
Такий підхід дозволяє здійснити очищення води до норм, необхідних замовнику. Закладене в проект оригінальне устаткування пройшло промислову апробацію на ряді промислових підприємств і має задовільні відгуки відповідних експлуатаційних служб.
Проект очисних, який планують втілити в життя, розрахований з великим запасом на збільшення виробництва продукції, якщо таке колись відбудеться. Учасниками громадських слухань було внесено ряд пропозицій щодо озеленення прилеглої території до товариства «Білогір'я Молокопродукт». А от представники громади просили би керівництво підприємства робили більший внесок у розвиток соціальної сфери. Освітлення частини дороги від лікарні до молокозаводу, побудова автостоянки, ремонт дороги і тротуару, а також відновлення парку навпроти промислового гіганта району.
Я дуже прошу, облаштуйте машину, стоянку машин для власного транспорту і для тих, хто до вас приїжджає.
Голова райдержадміністрації Валентин Заріцький підвів підсумки роботи виїзного засідання громадської ради і висловив спільну думку – зроблять усе можливе для того, щоб у наступному році на молокозаводі запрацювали очисні.
Очисні споруди будуть, і ні районна адміністрація, ні громадськість, ні районна рада, ні депутати районної ради не залишать молокозавод в спокої, поки вони не побудують очисні споруди. Я думаю, що питання в дві тисячі дванадцятому році, маю величезну надію, буде знято.